Доброго дня, шановні телеглядачі.
Так, і одразу до головного, на що потрібно звертати увагу, коли купуєш генератор? Які от мають бути сертифікати, документи?
Дивіться, першочергово під час вибору пристрою для резервного електроживлення слід першочергово розуміти, що генератор – це прилад підвищеної небезпеки, який може стати причиною виникнення пожежі. Важливо, щоб генератор був заводського виготовлення, з паспортом заводом виробника і інструкцією використання. Під час підключення та користування генератором потрібно дотримуватись правил, що зазначені в інструкціях виробників та паспортах на дані прилади. Перед пуском генератора потрібно візуально перевірити цілісність генератора та електрокабелів, перевірити рівень мастила в двигуні, паливо в баку. Рівень мастила і пального слід визначати тільки щупом або мірною лінійкою. Випадковими предметами замірювати рівень палива і мастила забороняється. Провести заземлення генератора відповідно до інструкцій виробника. Також ще є певні вимоги, які потрібно виконувати під час користування генератором, такі як пересувний електрогенератор необхідно встановити на сухій і рівній, очищеній від сміття та горючих матеріалів площадці. Не допускається встановлювати пересувний електрогенератор на болотистому ґрунті або в місцях скупчення дощових вод. Дизельні або бензинові електрогенератори сильно нагріваються, і тримати їх у квартирі чи закритих приміщеннях категорично заборонено. Через неправильну експлуатацію генератора можна отримати опіки або ураження струмом, спровокувати пожежу або отруїтися чадним газом. На відкритій території генератор може стояти, це безпечно, але відстань від генератора до найближчої будівлі споруди повинна становити не менше, ніж 6 метрів. Обладнання генератора, кабелі необхідно захищати від вологи і не допускати попадання на електроарматуру снігу, води, пилу. Крім того, перед дозаправкою важливо дати генератору охолонути. Паливо, що розлилося на гарячій поверхні, може спалахнути і призвести до опіків або займання майна, тому його необхідно в найкоротший термін прибрати. При роботі в темну пору доби електрогенератор повинен бути добре освітлений. Під час користування електрогенераторами повинен бути під рукою неподалік вогнегасники вуглекислотний або порошковий. Забороняється розігрівати двигун відкритим паливом. Це зазвичай до дизельних електрогенераторів. Також ще забороняється палити біля електрогенератора.
Угу.
Так, дякую.
Це коротко.
Дякую. А от давайте змоделюємо таку ситуацію. Ми всі розуміємо, що сьогодні підприємцям важко працювати, але від цього не мають страждати і прості люди. Якщо, до прикладу, підприємець так на першому поверсі багатоповерхового будинку так розмістив генератор, чи має він на це право? Тому що чадний газ все одно буде виділятися, звуки люди чують. Чи може він це зробити?
Забороняється взагалі влаштовувати і пристосовувати генератори в приміщенні житлового та громадського призначення. Це допускається, як я вже зазначив, на відкритих територіях не менше, ніж 6 метрів від будь-якої будівлі та споруди. Для того, щоб, правильно ви зазначили, щоб викиди в повітря, ну, вихлопні гази виходили на відкриту територію, на відкриту ділянку.
Угу. А от якщо, до прикладу, говорити вже про самі правопорушення, так, якщо все-таки підприємець от розмістив на першому поверсі генератор, якщо люди побачили правопорушення чи, можливо, підозру на от кримінальне діяння, куди звернутися, хто за це має відповідати?
Дивіться, першочергово забезпечення пожежної безпеки відповідно до Кодексу цивільного захисту покладається на власників земельних ділянок або власників нерухомого майна. Таким же самим чином покладається на власників житлових квартир і житлових будинків. Також покладається на власників даного нерухомого майна. Якщо є, допустимо, договір оренди, якщо в договорі оренди прописано, що відповідає та людина, яка орендує, то відповідальність покладається на орендаря, орендодавця точніше.